Всім привіт, це компанія AUTOFOCUS, у нас нове надходження. Зустрічайте. Легендарний Mercedes G-Class від Brabus. Справжня легенда, автомобіль дві тисячі п'ятого року, єдиний власник в Україні. Автомобіль має рідного пробігу сімдесят з копійками тисяч. Готовий до перевірок на будь-якому ес те о. Автомобіль виглядає дуже брута-, брутально, має систему вихлопу так само від Brabus. Підсвітки на підніжках з двох боків, дифузори додаткові. Ось такий тонований сундук. Класний автомобіль по техніці без будь-яких зауважень. Що ми маємо по салону, по комплектації? Легендарні дверцята. Ось такий в нас салончик з пам'яттю сидінь. Повний електропакет. Все як має бути. Масажі, підігріви сидінь, підігрів керма, вогнегасник. Ось такі педальки від Брабуса. На підніжках так само Брабус. Опа! Залазимо. Ось, як я і казав, сімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят пробігу. Є всі різноманітні блокування мостів, підігріви. Встановлена додатково ось така штатна система Alpine для того, щоб підключити камеру заднього огляду. Коробка автомат. Додатково встановлений при заглушенні м-, автомобілі ви також можете користуватися кондиціонером. Ось така справжня ручка. Як воно все має бути. Стеля в нас повністю чорна з алькантари. Має люк величезний. Зараз вам все продемонструю. Має ось такий підлокітник і фішечка. Ось такий хлоп. І телефон. Як ви бачите, ось приборочка в нас. О, завівся. Все працює, все дує. Також на пасажирському сидінні так само пам'ять сидінь і електрокерування. Ось у нас запускається система Alpine. Оп, камера заднього огляду. Але головною фішкою, як по мені, даного автомобіля, ви не повірите.
Є задній ряд сидінь. У нас от встановлено ось такі от шторки додаткові. Отак все це виглядає. Повноцінні крісла, які відкидуються з масажами, регулюваннями. І він чотирьохмісний. Тут у нас так є обдув для задніх пасажирів, розеточка, два підстаканники, підігрів та вентиляція сидінь. Ось такий справжній красунчик. А як звучить? Тому якщо ви шукали автомобіль в ідеальному стані, з рідним пробігом, цікавий, брутальний, то цей автомобіль саме для вас. Приїжджайте до нас на тест-драйви, ми знаходимося місто Київ, Кільцева, дорога один. Даний автомобіль ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. А, є можливість безготівкового розрахунку та пок- купівля через криптовалюту. Чекаємо на тест-драйви.